Мої вітання. Час новин на нашому телеканалі, у студії Катерина Можаєва, і попереду головні повідомлення від моїх колег. Швидкісне маневрування. У Хусті змагалися водії пожежних автомобілів. Воювали не на жарт. На полігоні Ужгорода відбулися тактичні навчання. Новий витвір мистецтва. У Чинадієві освятили іконостас. Святкували і смакували. Села Ужгородщини в ці вихідні не сумували. Розваги з розмахом, як гуляв Великий Раковець. Відзначали День села. Нижній Бистрий святкував 344-ту річницю. Замість криги – асфальт. У Мукачеві змагалися стріт-хокеїсти. Регіонал пропонує прирівняти російську до державної мови. Депутат від партії регіонів, який балотується в наступний парламент в Криму, Олександр Чорноморов, зареєстрував у Верховній Раді законопроект про надання російській мові статусу другої державної. Відповідний законопроект зареєстрували в парламенті 21 вересня. Депутат пропонує визначити завданням державної мовної політики те, що Україна забезпечує своїм громадянам право вільного користування російською мовою як мовою корінного народу України, мовою міжнаціонального та міжнародного спілкування. А в регіонах компактного проживання громадян, для яких російська мова рідна, функціонування російської мови на рівні з державною. До цілей закону пропонує додати створення в державі умов для надбання російською мовою рідною для значного числа громадян України правового положення, рівного з тим, яким користується українська мова. Документ передбачає, що тексти законодавчих актів, офіційних документів, оголошень, повідомлень центральних органів влади виконуються державною та російською мовами. Так, уже перед виборами у Криму з'явилися білборди партії регіонів із обіцянкою зробити російську мову другою державною. Віктор Балога на своїй сторінці у Фейсбук заявив: «Голосуйте за тих, хто виступає за інтеграцію з Євросоюзом». Політик закликає в жодному разі не голосувати за комуністів. Цитую: «На зустрічах із виборцями мене постійно запитують, за яку партію голосувати. Я відповідаю дуже просто і коротко: голосуйте за тих, хто виступає за інтеграцію з Європейським Союзом. І не дай Бог віддати голоси комуністам». Кінець цитати. За словами Віктора Балоги, сьогодні не секрет, що у владі працює переважна більшість людей, які колись носили квитки КПРС. І до тих пір, поки останній комуніст не піде з державної посади, ми не будемо рухатися вперед. Коли ми не хочемо допускати до управління державою молодих, а хочемо, щоб далі ходили на травневі свята і махали червоними прапорами, щоб в президії Верховної Ради сиділи комуністи, то це ми однозначно бетонуємо совок. Чим більше до парламенту прийде молодих людей, які не були в КПРС, тим скоріше ми станемо членами Євросоюзу, запевнив Віктор Балога. Підтримують євроінтеграцію України і закарпатці. За їх словами, радянську систему вони вже пережили, тож нехай вона залишається позаду. А далі треба рухатися і жити за новою, за тією, що живе Європа.
Європу. Так все європейська страна.
Спокін віков, з історії.
Ну, я думав, що в Європу.
Чому?
Цивілізація. Більша цивілізація. Я там 10 років проробив, то я знав, як тут, як там.
Євроінтеграцію, як то говорять, тому що всі прекрасно знають, що там перспектива є. І для молоді особливо, а нам вже старим, як молоді добре, та й нам буде добре.
Краще більш до європейського. Там же ж воно більш продвинуте, більш сучасне все. А східне то вже все давно пройшло, комуністичне. Воно вже, я думаю, нам не потрібно.
Народний депутат України Василь Петьовка написав звернення до прокурора Закарпатської області Анатолія Петруні. У ньому він просить перевірити факти про неналежну організацію харчування дітей в освітніх закладах Тячівського району та закупівлю продуктів харчування за завищеними цінами. У зверненні Василь Петьовка нагадав, що 25 червня цього року з метою економії бюджетних коштів управління освіти, молоді та спорту Тячівської райдержадміністрації видало наказ, який зобов'язав директорів 27 загальноосвітніх шкіл вивільнити 60,5 штатних одиниць шкільних їдалень у зв'язку з майбутнім переданням їдалень з 1 вересня в оренду суб'єктам підприємницької діяльності. Для організації харчування дітей в навчальних закладах району задіяли приватні підприємства, наближені до заступника голови Тячівської РДА пана Продана. Однак, як показує аналіз звернень мешканців Тячівщини, залучення до організації харчування цих приватних підприємств не призвело до економії бюджетних коштів, а навіть навпаки, до надмірного їх витрачання. Зокрема, для харчування дітей за бюджетні кошти закуповують картоплю по 2,5 гривні за кілограм, хоча її ціна в роздрібній торгівлі складає гривню 90, оптом гривню 60. Аналогічна ситуація із молоком, яке закуповують по 9 гривень 25 копійок за літр, при оптовій ціні на ринку 5,5 гривень. Тому народний депутат Василь Петьовка попросив терміново провести перевірку дотримання вимог законодавства при проведенні закупівель за бюджетні кошти продуктів харчування в освітніх закладах та закладах дошкільної освіти Тячівського району. А про результати перевірки повідомити його в передбачений законодавством термін. Справжній дух війни вдалося відчути підрозділам гірсько-піхотного батальйону та представникам армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Задля вдосконалення бойової готовності і підвищення практичних навичок закарпатських солдатів у ході ведення бойових дій на Ужгородському полігоні пройшли тактичні навчання. Чи вдалося юнакам захистити свою вітчизну, знають мої колеги.
Більше сотні солдат днями зустрілись у поєдинку за батьківщину на Ужгородському полігоні. В рамках дослідницького експериментального навчання «Перспективи-2012» пройшли тактичні навчання ведення бойових дій.
Що стосується підготовки, то потрачено, в принципі, було Десь біля 3 місяців на підготовку особового складу відповідно до програми бойової підготовки. Це має на увазі одиночна підготовка, підготовка в складі відділень, потім взводів, ну і відповідно завершальний етап, ви сьогодні бачили, підготовка в складі підрозділу.
Намети, хлопці з автоматами в камуфляжній формі, танки, літаки, гучні постріли, крики. Справжня атмосфера воєнних часів панувала на полігоні. Імітацію бойових дій зробили задля удосконалення готовності солдатів.
Згідно умов нашого навчання, диверсійні розвідувальні групи противника діють на нашій території, також незаконні збройні формування. За мету вони мають дестабілізацію суспільно-політичної обстановки в нашій країні, напад на важливі об'єкти, інфраструктуру.
По тривозі солдати здійснили 60-кілометровий марш у район зосередження в складних гірських умовах. Уперше до навчань було залучено 70 резервістів.
Сейчас проводили подъем моего взвода для занятия высоты, вот слева от вас, с помощью вот этой веревки и вот этих вот горных принадлежностей. Это лучше, чем сидеть в казарме. Это полевые условия, максимум приближенные к боевым.
Ну, ощущения, конечно, впечатляют. Получил возможность поучаствовать в учебных действиях.
До проведення навчань залучили гірсько-піхотну роту, мінометну батарею, гранатометне, зенітно-ракетне, розвідувальне та інші відділення та техніку. Бойові машини піхоти не припиняли рух полігоном впродовж всього навчання.
Відчуття дуже добре, тому що випала така нагода відіграти ці навчання без втрат, цілі досягнути.
У рамках навчань пройшли пошуки таборів незаконно озброєних формувань. Пошуки тривали близько 20 хвилин. Опісля ворожі табори було ліквідовано. Загалом солдати впоралися з поставленим завданням без травм та ушкоджень.
Виборець може змінити місце голосування без зміни виборчої адреси лише в межах виборчого округу. Таке рішення прийняла Центральна виборча комісія. Секретар ЦВК Тетяна Лукаш нагадала, що раніше ЦВК ускладнила процедуру зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. У той же час, за її словами, до органів ведення Державного реєстру виборців продовжують масово надходити заяви про бажання змінити місце голосування. Раніше Комітет виборців України повідомив про випадки застосування технологій, при якій виборці масово змінюють місце голосування. У той же час голова ЦВК Володимир Шаповал назвав досить проблемною тенденцією до зміни виборцями місця голосування з одного округу на інший. За його словами, це явище має явно маніпулятивний характер, але вже найближчим часом у ЦВК обов'язково знайдуть спосіб мінімізувати таку негативну практику. Щорічно пожежно-рятувальна служба Закарпаття проводить змагання зі швидкісного маневрування на базі Хустського технічного коледжу. Змагатися за звання кращого водія пожежного автомобіля для всіх підрозділів МНС краю вже стало доброю традицією. Насамперед вони перевіряють свою професійну майстерність, а також боєготовність гарнізону у виконанні поставлених завдань. За маневруваннями спостерігала і наша знімальна група.
Взагалі у змаганнях зі швидкісного маневрування взяло участь 27 команд, які представляли райони області. Проходив захід у три етапи. У першому водії та керівники підрозділів складали іспити на знання правил дорожнього руху, у другому – на швидкісне маневрування.
Водії повинні виконати декілька вправ. Це заїзд пожежним автомобілем у ворота заднім ходом, далі проїзд через, як кажуть, полосу препятствия. Далі водій на швидкості повинен проїхати, як кажуть по водійських термінах, змійку.
Щодо третього етапу, то в ньому брали участь керівники підрозділів або їх заступники. Їх завдання – виконати вправу із забор води за допомогою пожежного насоса з відкритого вододжерела.
Наша служба – це екстремальна служба, щоб наш водій міг екстрено приймати всі рішення при доставці особового складу на будь-якій ситуації. Значить, водії наші тут ще рахуються професіонали, але для того, щоб він професіоналом, ми повинні підтвердити свою професійну і класність, де він показує на цих змаганнях.
Вправи для учасників розробляли максимально наближені до умов роботи водіїв в екстремальних ситуаціях, що допомагає розвивати у них увагу, швидкість реакції та вміння миттєво приймати правильні рішення.
Водії змогли краще пізнати екстрені ситуації, могли надійніше діяти під час виїзду і слідування на пожар і показати свої професійні навики, які вони навчилися в частині.
Подібні заходи дають можливість не тільки оцінити професійну підготовку працівників пожежно-рятувальної служби, а й об'єктивно оцінити стан техніки, яку використовують для ліквідації надзвичайних ситуацій. По закінченні змагань визначили переможців. У загальному заліку серед водіїв пожежних автомобілів перемогу здобув водій з Тячева, на другому місці представник ЧОПа, а третє – у водія Рахівського підрозділу. У змаганнях серед керівників частини найшвидшим виявився фахівець із оперативного реагування з міста ЧОП. Найкращих нагородили перехідним кубком.
Цими вихідними на Ужгородщині святкували День села одразу кілька населених пунктів. Танці, співанки, виступи місцевих колективів, запрошених гостей і, звичайно ж, бограч. Своїм традиціям закарпатці не зраджують. Відбулися народні гуляння, незважаючи на примхливу осінню погоду. Як святкували села Довге Поле, Холмок і Глибоке, бачила наша знімальна група.
Гуляння у селі Довге Поле розпочалося з самого ранку. Концертна програма радувала слух і око, а традиційні закарпатські страви на вогні зігрівали тіло. Відвідав свято села Михайло Фединець, голова районної ради. Скориставшись нагодою, нагородив почесними грамотами лікарів та освітян. Привітав жителів села і Володимир Смоланка.
Дуже добре, що тут багато молоді, діточок, бо це наше майбутнє. І я думаю, що ваше село, я впевнений в тому, що ваше село має хороше майбутнє.
У селі Холмок на святкуванні безліч палаток, ціла юрба дітей і виступи найкращих голосів краю. Такого святкування село не бачило давно. Нейрохірург зустрів тут кількох своїх пацієнтів, які лікаря пам'ятають і дякують за врятоване життя. Сам медик каже, приємно, що впізнають, добре, що здорові, але краще хворих було якомога менше.
Від себе хочу побажати як доктор, щоб У вас, щоб ви були здорові, щоб всі були здорові у ваших сім'ях, щоб ви були щасливі, щоб ви радувалися своїм дітям, своїм онукам, щоб вони радували вас, а ви радували їх. Святом вас, дорогі друзі!
Оригінально відсвяткували у Глибокому. Тут творчістю радували діти, а в селі Минай влаштували традиційний парафіяльний пікнік.
Традиція народилася з того, що хотілося трошки стерти різницю офіціозу між служителем, священником і вірниками, зокрема з молодими родинами. І в перший же рік, а це 2008 рік, відколи я є в Ужгороді, зробив першу зустріч родин. Ну і, звісно, коли ти когось кличеш в гості, треба нагодувати. І такий спосіб в перші 2 роки я варив сам бограч, то прийшло 10-11 родин, потім пізніше було в 2 рази більше. Ну і тепер, як бачите, сьогодні понад 150 осіб прийшло на зустріч традиційну вже родин.
Долучився до приготування бограчу Володимир Смоланка. Приготоване з'їли швидко, бо народу зібралось чимало. Священник, який організував пікнік, каже, така форма спілкування дозволяє налагодити довірливі стосунки. Ну, а коли кличеш гостей, то зрозуміло, що й нагодувати годиться. Каже, приходять на такі пікніки не тільки задля бограча, але й без нього ніяк, надто вже смачно виходить.
Нещодавно в Ужгороді відкрився унікальний прес-центр Мукачівської єпархії. Незважаючи на молодий вік структури, вона може сміливо похвалитися своєю активною діяльністю. Доказом цього є і презентація путівника «Православні монастирі Закарпаття». Чим особлива ця карта святинь, дізнаєтесь у сюжеті.
Зі зверненням до мас-медіа та присутніх священнослужителів виступив архієпископ Мукачівський Ужгородський Феодор. Він наголосив, що про духовність краю зазвичай судять по кількості монастирів, адже допоки є монахи, дух вірян залишається сильним. Каже, такої кількості монастирів, як на Закарпатті, немає в жодній області і навіть на теренах колишнього СРСР.
Милостю Божою в нашій області знаходиться 40 монастирів, 17 монастирів Мукачівської єпархії, 23 монастирі в Хустсько-Виноградівській єпархії. Немає такої області не в Україні, не в країнах СНД, щоб нараховувалося стільки святих обітелей. Деякі монастирі знаходяться в городах, які монастирі знаходяться в селах. Є монастирі, які знаходяться високо в горах, де в уєдиненні, в созерцанні, браття або в жіночому монастирі сестри монастиря возносять свої сердечні молитви до Бога.
Однак більшість обителей знаходиться у гірських районах, а це значно ускладнює відвідування їх мирянами, адже про ці храми просто мало хто знає.
Не всі навіть знають історію наших тих древніх монастирів. Не всі знають історію і монастирів, які вже мають декілька десятків років. І милостю Божою зараз майже в кожному районі, а в деяких районах і не один, відкрилися зовсім нові монастирі.
Тому видання такого путівника полегшить шлях мандрівників і спростить планування маршрутів, адже можна буде дізнатися не лише про саму пам'ятку, а й про розклад служб і транспортне сполучення. До видання путівника зусиль докладено чимало, адже всю інформацію збирали самостійно із священнослужителями та студентами.
Путівник вийшов перше видання у 2010 році.
В видавничому відділі в Києві Української православної церкви з благословення Блаженнішого Володимира, митрополита Київської і всієї України. Дане видання є доповнене.
Додає, майже щомісяця відкривають нові духовні осередки, тому незабаром буде необхідність ще раз перевидавати путівник. Авторами, як і 2 роки тому, знову стали кандидат історичних наук УЖНУ Юрій Данилець та ієромонах Пімен Мацола. Присутніми на зібранні були й представники чоловічих та жіночих монастирів краю. За їх словами, прийматимуть гостей із задоволенням, адже основна мета монастирів – показувати чудо праведного життя на своєму прикладі.
Прихожани Чинадіївської греко-католицької церкви Різдва Пресвятої Богородиці відтепер зможуть молитися біля нового іконостасу. Зроблений на замовлення за кошти благодійників, різьблений витвір мистецтва став не лише прикрасою храму. Він допоміг вірникам відчути ще більшу духовну близькість до Бога. На урочистій літургії з нагоди освячення іконостасу побувала і наша знімальна група.
Аби провести божественну літургію до Чинадіївської греко-католицької церкви Різдва Пресвятої Богородиці приїхали священнослужителі з багатьох парафій. Безпосередньо перед самою службою відбулось важливе для духовної обителі та прихожан дійство.
Сьогодні ми маємо таку можливість освячувати одну із таких найважливіших атрибутів у нашій церкві – це іконостас.
Іконостас не лише важливий елемент оздоблення храму, каже отець Володимир. Він розділяє церкву на дві частини. Вірникам образ Господа та Богородиці допомагає краще зосередитись на молитві. А за іконостасом знаходиться престол, і це місце вважається святая святих храму, адже саме тут відбувається таїнство Євхаристії.
Цей іконостас, він символізує всіх тих святих, якими багата наша церква, правда, і є ніби тим образом, прообразом, до чого ми маємо прагнути, до святості.
Виготовлення іконостасу – процес надзвичайно відповідальний, який вимагає великих знань в області церковного мистецтва. Різьблення іконостасу повинно бути бездоганним. Майстри з Червонограда, котрі виконували замовлення, впоралися із завданням на 100%.
На іконостасі зображено життя Ісуса Христа зі всіма його муками, зі всіма його
Той обідній час, можу казати, браті і сестри, воно змальовується нам в якихось катастрофічних вадах. Ой, то буде страшно.
життєдіяльність Ісуса Христа. Для нас це дуже важливо.
Чуда
Зображення святих допомагає під час служби відчути ще більшу близькість до Бога та краще зосередитись на молитві, кажуть віряни.
Ми можемо тут прийти, помолитися, віддати шану Ісусу Христу, Богові, за всі наші дари, які Він нам дає.
мусить зробити, браття, молитву. І там речі, які для нас, можемо сказати, дуже такі тверді на слухання.
На завершення служби після традиційного обходу храму від єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії владики Мілана вручили вдячні листи активним діячам церкви. На думку прихожан, освячений іконостас додав святості духовній обителі, що, безперечно, привабить до храму ще більше вірників.
На цьому наш випуск не завершений і далі ви побачите. Розваги з розмахом, як гуляв Великий Раковець. Відзначали День села. Нижній Бистрий святкував 344-ту річницю. Замість криги – асфальт. У Мукачеві змагалися стріт-хокеїсти.
Мукачівська ОДПІ повідомляє, що з набранням чинності наказу Міністерства фінансів України від 7 липня цього року про затвердження порядку заповнення документів на переказ у разі сплати платежів до бюджету, здійснення бюджетного відшкодування податку на додану вартість, повернення коштів помилково або надміру зарахованих до бюджету, зареєстровано у Міністерстві юстиції України 30 липня, у платіжних документах на сплату податків необхідно обов'язково зазначати відповідні коди сплати платежів до бюджету. Список кодів видів сплати, які вказують у платіжних документах в полі призначення платежу, наведуть у додатку до цього порядку. У п'ятницю минулого тижня всі християни відзначали Різдво Пресвятої Богородиці, або, як кажуть у народі, Малу Богородицю. Та для жителів Імстичева, що на Іршавщині, це ще й свято їхнього села, відсвяткувати яке зібрались на центральній площі. Окрім фольклорних колективів, на сцені виступали і юні таланти з піснями, віршами та гуморесками. До привітань долучився і сільський голова, який нагородив найдостойніших односельчан грамотами. Опісля на сцену вийшла заслужена артистка України Надія Копча. Її пісні припали до душі всім присутнім на святі, яке тривало далеко за північ. Відсвяткували з розмахом. У неділю 23 вересня відзначили 800-ту річницю Великого Раківця, села з давньою історією та самобутніми традиціями. На жителів та гостей свята очікувала цікава розважальна програма, а також виступи місцевих колективів. Не обійшлося і без приємного сюрпризу від організаторів. Про все в подробицях Юрій Павлишинець.
Тільки на Закарпатті поруч розташовані села можуть кардинально різнитися в культурі та традиціях, що найкраще помітно під час святкувань. Не виняток і Великий Раковець – село з насиченою подіями історією і не менш колоритною самобутньою культурою, якому цієї неділі виповнилося 800 років.
У 12 столітті от було засновано село Великий Раковець. Одні говорять, що граф Раковці, який йшов із військом, поселився у Великому Раківці, і від цього пішло назва села Великий Раковець. Одні кажуть, що багато в потічках і в річках було раків, і пішло від того слова рак, ож Раковець.
Традиційно День села – це день його народження, а вік визначається з дати першої згадки в офіційних документах. Та не завжди ведеться точне літочислення, тому в селах нашого краю цю дату намагаються прив'язати до релігійних свят. Таким релігійним орієнтиром для жителів Великого Раківця стало свято Різдва Пресвятої Богородиці.
Свято у нас вже роками, вже традицією стало то релігійно є свято, усе в нас проходить. Храмове свято села, перша неділя після Богородиці. І ми приурочили вже теж багато років святкувати цей день і День села.
Якщо брати сьогоднішній день, свято це 800 років із дня заснування нашого села, села Великий Раковець.
На свято зібрались як жителі Великого Раківця, так і гості з довколишніх сіл, щоб подивитись на виступи фольклорних колективів та колективів самодіяльності. Від пісень та танців до гуморесок і театральних міні-постановок. Програма була насичена. Виступали на сцені і молоді виконавці. Це ще один доказ того, що Іршавщина – співочий край. Концерт тривав і вже з офіційними привітаннями на сцену вийшли сільський голова, а також представники районної та обласної влади, які долучилися до привітань і вручили жителям Великого Раківця, людям, які працюють для села, почесні грамоти та іменні годинники від обласної ради. І як прийнято, вся громада села шалено підтримала своїх односільчан в такі урочисті моменти. Цінні подарунки міг отримати і кожен охочий, беручи участь у караоке-шоу «Хочеш співай». Між учасниками караоке розгорнулася справжня боротьба, а публіці було важко визначитись із фаворитами.
Свято сьогодні просто надзвичайне, дуже сподобалось, дуже талановиті люди зібрались сьогодні у Великому Раковці. Я була приємно здивована талантами, які були сьогодні присутні, які проявили себе врешті в караоке-шоу «Хочеш співай». Завжди приємно подорожувати Закарпаттям і знаходити, що наша земля дійсно багата на талановитих людей, на яких просто потрібно звертати увагу. Що ми, власне, сьогодні і робили, і переконувались, що у нас найспівочіший край.
Святковий концерт і урочиста атмосфера порадували всіх, хто долучився до святкування 800-ї річниці Великого Раковця.
День села то для нас дуже великий праздник. Ми його святкуємо завжди, ну так, як не в перший раз.
Подарунком від організаторів свята став виступ хлопців з гурту «Рокаш», які вміють запалити публіку своїми піснями. Фурор викликали пісні «Палиночка» та «Вінко», адже, за словами рокашів, справжній іршавський чоловік повинен знати варити слив'янку та робити добре вино, а також кохати так, як співається у піснях «Дай ми мила» та «Ой, чиї то вівці». Після виступу гурту публіка ще довго вимагала пісень на біс, адже хлопці стали справжньою співочою окрасою вечора. Щодо окраси кольорової, то святковий феєрверк у нічному небі надовго запам'ятається всім.
Традиційно всією громадою відзначали День села і в гірському Нижньому Бистрому, що на Хустщині. Щороку тут насичена програма за участю місцевих самодіяльних колективів, конкурси та розваги. Цьогоріч святкування без цього також не обійшлося, готувалися бистряни заздалегідь. Радість свята малої батьківщини розділили з її громадою і наші кореспонденти.
Зібралися всі недільного дня, щоб відсвяткувати день народження села перед місцевою школою. Перед односельчанами з вітанням виступив голова села, а далі звучали щирі слова від почесних гостей, керівників та депутатів району.
Це свого роду підведення підсумків про зібраний урожай, про те, як жити далі. В кожному селі красиво по-своєму і гарно проходять свята. Я маю на увазі сьогоднішній Нижній Бистрий. Мені кажеться, громада хороша, я їм бажаю Добре погуляти, відпочити і до наступного року.
Голова Хустської районної ради Василь Губаль передав особисті вітання і від голови обласної ради Івана Балоги. Опісля вручив окремим місцевим жителям відзнаки та грамоти, як обласні, так і районні. Цього дня шкільна волейбольна команда отримала спортивну форму та м'ячі, тож свято розпочалося з подарунків, продовжилось піснями.
Взагалі ми в захваті від свята, тому що щорічно проводиться свято, але це вражає своїм епатажем, своїм вмінням об'єднати покоління. Бо, як ви бачите, на цьому святі присутні від маленьких діточок, які щойно виступали на сцені, до бабусів та дідусів. І це дійсно радує.
Цього року Нижній Бистрий святкує 344-ту річницю. Першими родинами у поселенні були сім'ї на прізвище Куриця та Вовчок. За словами місцевих жителів, у 19 столітті тут масово почали селитися львів'яни.
1876 року у нас запрацювала церква, перша, яка будувалася років 60, вона була греко-католицька, але до того часу люди проживали православні в селі. І на сьогоднішній день в селі є дві православні церкви і є греко-католицький монастир. Якихось різногласій у селі немає між народом. Спокійно.
Зараз у селі проживає 2000 жителів.
Село Нижній Бистрий, як бачите, між горами. Живуть у ньому люди дуже мирні, спокійні, працьовиті. Правда, треба сказати, що кількість жителів у ньому зменшується.
У гірському селі є чимало цікавого.
Є підприємство «Тергес», яке і є основним постачальником виконання сільського бюджету в селі Нижній Бистрий. Ну і у нас є багато працюючих, у нас є 306 чоловік, які зайняті в селі Нижній Бистрий. Це досить висока цифра.
Народні гуляння проводяться у Нижньому Бистрому вже 11-й рік поспіль.
Про тебе незрівнянний рідний краю.
Яскравих барв свято також додали різноманітні розіграші та конкурси, традиційні дитячі забави та каруселі, а для дорослих – тир та сувеніри.
І на завершення спортивні новини. Популяризувати дещо екзотичний на сьогодні вид спорту на Закарпатті – хокей на роликах – взялись у краї активні прихильники поганяти шайбу. Цими вихідними в Мукачеві відбувся перший у своєму роді міні-чемпіонат із ролер-хокею. Хто ганяв по асфальту і здобув перемогу, розкаже Світлана Комлєва.
Замість криги асфальт любителі поганяти шайбу знайшли альтернативу крижаним майданчикам та льодовим палацам. Аби грати в хокей, як виявляється, зиму чекати вже не потрібно.
Хокей має різні різновидності, але ті, що грають на льоду, якщо льоду нема, вони грають потім на роликових коньках. Фактично техніка одна і та ж, грають на асфальті або на спеціальних покриттях.
Аби підтримати місцевих любителів ролер-хокею, на змагання в Мукачево приїхала і команда зі столиці. Справжній професіонал киянин Вадим із ключкою не розлучається вже 18 років. Каже, переваг у хокею на асфальті більше, ніж у звичайного.
Гальмування зовсім інше, швидкість інша. І Ну, різниця є. Хокей на ковзанах він більш такий швидший за ролики. І я би сказав, місцями більш небезпечніший, ніж на роликах.
Правила гри в зимового і літнього хокею дещо різняться, втім за змістом вони подібні. Та й захисна екіпіровка важлива в обох іграх. Приємно, каже досвідчений хокеїст, що останнім часом українська молодь все більше захоплюється ролер-хокеєм, або як ще його називають – стрит-хокеєм.
Це пішло все ж таки з Америки і з Канади, тоді, коли вони починали грати, ну, коли було літо, скажімо так, на заміну приходив такий хокей. Але з часом він набрав свою популярність і вже зараз проводяться чемпіонати світу.
Міні-чемпіонат із ролер-хокею в Мукачеві проходить вперше. Участь у ньому взяли лише три команди з Мукачева, Ужгорода та Києва. Прогнозовано перемогла найдосвідченіша команда зі столиці. Втім, перспектива у місцевих неабияка. Всі учасники отримали медалі та грамоти, нагородили і наймолодшого уболівальника. Свято спорту вдалося на славу. Організатори кажуть, розвиток літнього хокею на Закарпатті підтримуватимуть і надалі. А тому чергові змагання на роликах вже не за горами.
На цьому випуск завершений. Що чекає вас уже 25 вересня у програмі «Час». Дивіться далі. Обережно злодій. У Мукачеві обкрадають жінок. Зменшимо кількість пожеж. На Іршавщині відбулися відпрацювання МНС. Проблемні будинки. Небезпека для життя. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Для вас працювала Катерина Можаєва. Бажаю гарного настрою і хай щастить.